Привіт, сьогодні в мене буде розпаковка цього, цього і тут те, що просто вкрали. Ну і цього. Так, давайте перше ми почнемо з таких олівців. Я її вже розпакувала, так і цей кіндер. Ой-ой. Це є жуйки. Зараз всі дістану. А! Хочу попробувати малювати. Нічого не малюється. Хіба що трохи отут. Полуниця як полуниця, тільки ж це жуйки. Це на потім. Далі. Мені дуже цікаво оця штука. Чекайте. О, розпаковуємо. Читайте. Ось зараз ще поставте на паузу, почитати, а я відкриваю. А! Це неможливо. О, нарешті. Так, там, здається, мені здається, якийсь порошок, щоб я зараз не висипала то все на листочок. Ні. Там якийсь порошок. Так, зараз чекайте, я дістану. А всередині порошочок ми отак мішаємо. Треба облизати. Тільки зразу говорю, після того буде язик. Все, ні.
Щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались.
Це кладемо на потім. Ну, того, що я ж не буду все їсти. Далі така штука. Вона кажуть, що кисла. Ах. Я ледве-ледве це відкрила. Тут така крутилка. Так донизу. І тобі тут така вода йде. На язик. Так.
Тече шумлять і ще й воду льють.
На смак?
Спокою вовку не дають. Злому
Куштуйте ви. На смак, ну, хімією прям не відчувається хімія, бо тут дуже мало крапельки дають.
Сміятись з мене, ось я тебе.
Але пахне хімією. Чекайте другу частину, як ми будемо їсти кіндер. З міні-ложечкою.
О, зараз подивимось.
Зараз я його вам покажу, як він виглядає.
Семеро козенят.